В умовах повномасштабної війни нам часто хочеться простих рішень. Пам'ятаєте, як на початку березня минулого року вас заспокоювали слова Арестовича про два-три тижні? Тоді ви навіть не думали, чи мала ця людина достатньо експертизи, щоб робити такі висновки. Але якщо ви й досі дозволяєте харизмі та впізнаваності підміняти реальні знання, то ризикуєте потрапити під вплив псевдоекспертів та корисних ідіотів. У цьому відео поговоримо про те, як розпізнати реальних експертів та тих, хто себе за них видає.
Подивіться на фото цієї людини. Чи здається вона вам милою і приємною? Чи навпаки, ви бачите перед собою непорядну людину або злочинця? Це американський підприємець Мартін Шкрелі. Він прославився як найненависніший мільйонер Америки у дві тисячі десятих роках. У дві тисячі п'ятнадцятому році Мартіна арештували і звинуватили в тому, що він керував бізнесом як фінансовою пірамідою. Підприємець назвав себе найуспішнішим албанцем, який коли-небудь ходив по цій планеті. А ще хвалився дорогими покупками і привертав до себе увагу. Найогидніший вчинок Мартіна Шкрелі був у тому, що він купив права на випуск медикаментів від рідкісних хвороб та підвищив на них ціну. Таким чином, Шкрелі підняв вартість однієї таблетки важливих ліків з тринадцяти з половиною доларів до сімсот п'ятдесяти. Це обурило всю Америку, але було повністю законним. Ми нічого не знаємо про людину і не можемо робити висновків виключно з її зовнішності. Ми не можемо довіряти їй тільки тому, що вона мила і приємна на вигляд. Це важливо усвідомлювати.
А тепер давайте повернемося до України і наших експертів. І не експертів. Розпочнемо з Олексія Арестовича.
Герой нашого часу.
двадцять четвертого лютого ми прокинулися у жахливих і незрозумілих умовах. Значна кількість українців до цього дня не цікавилася політикою та війною. А тут різко потрібно було зорієнтуватися. Ми пішли в інформаційний простір, а там нам запропонували Арестовича. Цікава людина, харизматична та ще й нібито військовий експерт, який в офісі президента дає брифінги. Сумнівів, що Арестович має експертність, у більшості не виникло.
Боже, який він експертний, так класно.
А те, що у нього строката біографія, в тому числі з ідеологом рашизму Олександром Дугіном, нас тоді навіть не зацікавило. Бо для цього потрібно було перевіряти інформацію, а такої можливості просто не було. Додайте до цього те, що українці прагнуть простих рішень складних проблем. І Арестович нам їх давав. Два-три тижні – це теж про це. Більше про те, чому українці довіряють словам Арестовича і як він шкодить своїми діями, дивіться у відео на каналі «Як не стати овочем».
На жаль, харизма та впізнаваність давно підміняють реальні знання та експертизу. При виборі тих, до кого дослухатися, ми дивимося, чи перетинаються їхні погляди з нашими. Не всім хочеться чути незручну правду. Якщо ви слухаєте розпіарених експертів, то дайте чесну відповідь на запитання, чому та навіщо. Якщо для отримання об'єктивної інформації, то тоді варто реально вивчити, хто ця людина і чи дійсно має потрібну експертизу. А ще корисним буде зазирнути до бази псевдоекспертів, яку створили тексти. Там зібрані ті, хто неодноразово був помічений за поширенням маніпуляцій та фейків.
Це інтернет, він пам'ятає все.
Пам'ятайте про важливість отримати інформацію з різних джерел. Серед них мають бути медіа з білого списку, які подають максимально об'єктивну інформацію. В контексті псевдоекспертів важливо згадати ще один важливий інструмент. Російській пропаганді активно підіграють корисні ідіоти. Вони допомагали ка де бе ще за часів Холодної війни. За визначенням словника Collins, useful idiot або корисний ідіот – це будь-яка особа, якою можуть маніпулювати в політичних цілях. Так раніше називали людей з некомуністичних країн, які підтримували комуністичні режими. У нашому випадку це українці, які сприяють Росії, і так, вони можуть робити це абсолютно несвідомо, не розуміючи, що стали об'єктом маніпуляцій ворога. Це Юрій Безменов. Він колишній офіцер радянської спецслужби ка де бе. Безменов спеціалізувався на дезінформації та підривних діях. У сімдесятих роках він втік на Захід і почав розповідати про методи радянської пропаганди. Зокрема, Безменов говорив про роль корисних ідіотів у підривній роботі. Суть підривної діяльності найкраще ілюструє гасло «Корисні ідіоти всіх країн, єднайтеся». Щоб досягти бажаного ефекту, підривник повинен спочатку зробити з нормальних людей ідіотів і розділити їх. Тоді танки і ракети можуть і не знадобитися. Методички ка де бе ілюструють роботу корисних ідіотів на такому прикладі. Ситуація схожа на будинок, мешканці якого всередині зберігають вибухівку. Щоб знищити цей будинок, ворогові не потрібно фізично його захоплювати. Досить розпалити вогонь поруч і дочекатися, поки подує вітер. Тим часом ворог може підкинути кілька чудових ідей для срачів між мешканцями будинку. Це відверне їхню увагу від реального вогню. Розумні люди помітили пожежу і до загоряння будинку прибрали б легкозаймисті предмети. Корисні ж ідіоти будуть продовжувати сперечатися про те, хто має прибрати вибухівку і чому це мають робити саме вони. А тим часом вибух рознесе їх будинок та їх самих. Ось ще один приклад, як працює інструмент «Корисні ідіоти». У вересні двадцять другого року користувачка TikTok, яка позиціонувала себе як юристка, запустила флешмоб. Він був про те, скільки днів залишилося до закінчення війни. Жінка заявила, що має чіткі підстави вважати, що до кінця жовтня двадцять другого року війна повністю закінчиться.
Але коли прийшов жовтень і нічого не змінилося, аудиторія почала вимагати пояснень. Юристку така редакція чомусь здивувала.
Я завжди казала, що в мене є інформація, в якій я впевнена. І я в ній була впевнена. Я не розумію, в чому конкретно мої шахрайські дії.
Це типова поведінка корисних ідіотів. Вони можуть виглядати як експерти. Наприклад, тут ми чуємо, що це юристка. Для нас це звучить переконливо. Але тут справа не так у шахраях, як у маніпуляції аудиторією. Бо ніхто не може спрогнозувати точно, коли закінчиться війна. А особливо людина, яка взагалі не є військовою відповідного рангу. Ще одна маніпуляція полягає в тому, що очікування швидкої перемоги породжує розчарування. Так і цивільні і військові втрачають мотивацію, яка зараз вкрай важлива. Специфіка корисних ідіотів в тому, що вони дають нам інформацію, яку дуже важко перевірити. Але це інформація, яку ви хочете отримати. Як наслідок, вас дезорієнтують. Наприклад, дають промінь надії, який не справджується. А ви тим часом щоразу переживаєте чергові емоційні гойдалки. Потрапити на гачок псевдоекспертів та корисних ідіотів сьогодні дуже просто. Їхня харизма, позитивні прогнози, впізнаваність беруть гору. Щоб не опинитися у пастці, зважте, чи точно експерт перед вами. Перед тим, як дослухатися до людини, перевірте її освіту, посаду, тему, які вона коментує. І пам'ятайте про важливість отримувати інформацію з різних джерел.
Блогери не відповідають за вчинки, які вони роблять заради хайпу і популярності. Ось, наприклад, психолог Спартак Субота намагався пояснити своїм глядачам про синдром розладу дефіциту уваги та гіперактивності. Але досить безапеляційно заявив, що синдрому, можливо, взагалі не існує, і це просто невиховані діти. Хоча наукові дані говорять про те, що це реальний діагноз. Заява Суботи викликала бурхливі обговорення і справедливе засудження. Ще один важливий момент. Часто засоби масової інформації використовують негарні фото людей, щоб про них склали погану думку. Це варто враховувати, коли ми бачимо ілюстрації до новин. Нами можуть маніпулювати, викликати почуття огиди. Ми маємо також пам'ятати, що корисні ідіоти підіграють Росії.
Так звані хороші росіяни маніпулюють не так, як нам здається. Від них ніколи не буде комунікації на кшталт «Путін хороший» або «Ми за руський мір». Вони працюють дуже тонко.